Часто от саме П Т С Р може фігурувати як основний діагноз, але якщо він не передбачений в формі п'ять про обставини травми, то ви не зможете отримати кошти. Інколи таке буває, що е, часто ми отримуємо довідки В Л К, тобто ми інший документ абсолютно, в якому говориться про те, що е, посттравматичний синдром, е, захворювання так пов'язане із захистом батьківщини. І тут такий, такий ну, складний юридичний нюанс, я його все-таки поясню, тому що це дуже часте питання і наших клієнтів. Вони звертаються до нас і кажуть, на, наш, у нас є П Т С Р, і В Л К його визнала як таке, що пов'язане із захистом батьківщини. Надає довідку п'ять, де його немає. А він каже, але ж в мене написано захист батьківщини. І тут уже юридична природа пов'язати із захистом батьківщини травму і захворювання, вона різна. Тобто, якщо ми отримали там травму кінцівки, ми ми проведуть розслідування, видадуть форму п'ять і буде написано, що травма кінцівки пов'язана з захистом батьківщини. Але щоб пов'язати захворювання із захистом батьківщини, необхідно встановити, по-перше, що військовослужбовець брав участь у бойових діях, це окремий документ, довідка про участь в бойових діях, там її знають як додаток шість для У Б Д. Потім на основі медичних документів, на основі, на основі медичної картки, де, де прописана історія захворювань, встановити, що саме це захворювання виникло у період здійснення цих заходів. Він, можливо, травму й не отримував, але сам факт виникнення цього захворювання в момент безпосередньої участі в бойових діях, яка, який період підтверджується там додатковим документом, і тоді це, в принципі, дозволяє визнати його таким, що пов'язаний з захистом батьківщини. Але формально для виплати наслідків травми, да, тобто сто тисяч за лікування наслідків травми, цей документ взагалі не має значення. От, і тому ми робимо висновок, що П Т С Р він виник не на фоні отриманої травми, він виник на фоні всієї служби, він виник на фоні якогось періоду конкретного зіткнення з противником, де як такої травми він не отримав. Але наслідки проявилися саме через це захворювання. І тому от такий складний нюанс, його не всі розуміють клієнти, але от тут і різниця.